Ви знали, що паразити є у всіх? Це не тільки гельмінти. В людському організмі може поселитися до восьмисот різних паразитуючих форм. І ви можете думати, що це не про вас, але статистика говорить про інше. Щороку тільки в Україні фіксується понад сто тисяч випадків паразитарних захворювань. Кожен п'ятий має різного роду грибкові ураження. А бактерії і віруси з нами взагалі щоденно і на постійній основі, і все залежить тільки від їхньої кількості і сили імунітету для контролю їх розмноження. Серед дітей у п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків діагностують паразити. При цьому багато людей навіть не підозрюють про паразитарну інвазію, тому що вони здатні маскуватися. Під алергії, хронічну втому, проблеми з травленням, зі шкірою, з нервовою системою, з волоссям. Грибки, наприклад, здатні блокувати больові рецептори для того, щоб людина не відчувала дискомфорту від їхньої присутності. Саме тому, здебільшого, псоріаз не болить. І це при тому, що аналізи не завжди показові. Паразитів можна виявити тільки в певній фазі їхнього розвитку. І вірогідність їх виявлення, наприклад, за аналізом яйцеглисту в калі десь десять-п'ятнадцять відсотків. І це тільки в тому випадку, якщо обраний аналіз саме на той вид паразитів, яким уражена людина.